Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабелла Маєва. І сьогодні ми будемо підводити підсумки 48-ї бюджетної сесії, на якій розподілялись вільні залишки в сумі майже 200 мільйонів гривень. Не буду приховувати, відсутність на сесії міського голови Туренка, який ще не повернувся з відпустки, стала для депутатського корпусу приємною несподіванкою. Адже виявляється, що навіть такі важкі, довгі засідання можна проводити без хамства, провокацій та особистих образ. І з цим секретарка ради Катерина Проценко, яка головувала на сесії, напрочуд успішно впоралась. Я б навіть сказала, що минула сесія – яскравий приклад того, як наша рада все ж таки може працювати в законодавчому полі, але без нашого токсичного керманича. Так, не по усім питанням депутати дійшли згоди, а по деяким траплялись суперечки, але усі пропозиції ставились на голосування. Нікого не позбавляли права на виступ, не перекрикували, не переходили на особистості. Тож загалом сесія пройшла в конструктивній атмосфері, і нам навіть вдалося домовитись по деяким питанням з колегами з промерської меншості. На жаль, ключове тут по деяким, але не по усім. І про це ми зараз більш детально поговоримо. Щодо затвердження порядку денного. З офіційною заявою до затвердження виступила голова ініціативної групи Ірина Сапко, яка повідомила присутніх про початок процедури відкликання міського голови Олександра Туренка за народною ініціативою.
Доброго дня, шановна громада, всі люди, депутати і всі-всі-всі, хто зараз присутній в цьому залі. Я, голова ініціативної групи Ірина Собко. І я хочу повідомити вас, що, керуючись статтею 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статтею 38 Закону України про статус депутатів місцевих рад, мешканці української громади розпочали процедуру відкликання голови Української міської територіальної громади Олександра Туренка за народною ініціативою. Адже вважають незадовільним результати його роботи за період з дати набуття повноважень по теперішній час. 9 лютого у неділю вже відбулись загальні збори мешканців громади, де були обрані члени ініціативної групи, які збиратимуть підписи. Протокол та інші документи загальних зборів вже передані секретарю територіальної виборчої комісії. Тож вважаємо процедуру відкликання міського голови за народною ініціативою офіційно розпочатою.
У продовження цієї теми у якості пропозиції до порядку денного депутатка Алевтина Шмагель запропонувала депутатам скасувати ганебне рішення виконкому щодо надання дозволів на встановлення ларьків в Вітачеві.
Пропозиції, які були подані мною, передбачений законом спосіб.
Стосується скасування рішень виконкому, саме чотирьох рішень щодо встановлення тимчасових споруд у селі Витачів. Якщо для вас нормальна ситуація надавати дозвіл на встановлення тимчасових споруд ФОПу, який припинив свою діяльність, або ФОПу, який зареєстрований в Обухівській громаді, чиї інтереси ви представляєте? Ну просто от цікаво. Світлана, ви стверджуєте, що ФОПи перереєструються. Ви з ними спілкувались?
Ні.
А ви даєте гарантії?
Якщо це буде вигідно нашій громаді,
Якщо, так треба було спочатку, щоб перереєструвались, а потім.
а воно буде спочатку.
І взагалі це не наповнює бюджет нашої громади.
Подавали заяву.
Я вже оприлюднювала, як мають відбуватися подібні процеси, і виключно через аукціони наповнюються.
На жаль, пропозиція не знайшла підтримки у депутатів, які, вочевидь, мають у цьому свої інтереси. А хідлайнером захисників мафів стала колега Туренка по партії, депутатка від Європейської солідарності Світлана Крічко.
А, то ви їх знаєте? То ви знаєте підприємців?
Знаю, я вам сказала, що я буду захищати
А чого ви, яких підприємців будете захищати?
всіх підприємців. Треба буде, вони перереєструються.
А про нашу громаду думати, коли будете, Света?
Не маніпулюйте.
Я вам кажу, що не зареєстрований, припинив діяльність, а ви не підтримуєте скасування рішень виконкому. Так обґрунтуйте.
Зі своєю непереконливою аргументацією на користь якихось абстрактних підприємців вона зловила добрячу порцію обурень від мешканців села, але міцно тримала оборону інтересів Туренка. Тож голосів для скасування рішень виконкому щодо розміщення мафів в Витачеві нам, на жаль, не вистачило.
Поіменно.
Рішення не прийняте. Наступне.
Переходимо до питань порядку денного. Нарешті була прийнята субвенція та виділені кошти бюджету на доплати освітянам, які напередодні сесії письмово звернулись до депутатів всіх фракцій. Одразу зазначу, що по даному питанню у депутатів ніколи не виникало жодних суперечок, тож будь-які натяки на зворотне – наклеп та маніпуляції з боку міського голови Туренка. Далі, завдяки ініціативі депутатів, були внесені суттєві зміни в програму матеріально-технічного забезпечення військових частин. Нами була підтримана ініціатива щодо виділення на допомогу військовим 60 мільйонів гривень. Але за умови, що рішення, кому саме і в якому обсязі буде надаватися така допомога, прийматиметься колегіально на засіданні розширеної комісії.
Немає більш актуальної, крім питань життєдіяльності людей. Да? От, і, звичайно, ми її готові підтримувати хоч 60, хоч 90, хоч 100 мільйонів. Але Після того ми з колегами в п'ятницю минулу приходили, дивилися інформацію про обсяги сплачених податків військовими частинами. Ми подивились, на яку суму та кому була адресована допомога. Ми в рамках тимчасової контрольної комісії вивчили питання, кому, на яку суму та за якими запитами були придбані цінності і передані. До речі, звіти проміжні тимчасової контрольної комісії до сих пір ще не затверджені. І у нас виникла пропозиція, яка є умовою обов'язковою прийняття цієї програми. Ця пропозиція була одноголосно підтримана бюджетною комісією. На цьому засіданні присутні були і депутати з інших комісій, які також підтримали таку пропозицію. А саме, <clears throat> доповнити програму наступним розділом або пунктом, або абзацом. Рішення про визначення військової частини, якій буде надана допомога, сума та форма цієї допомоги на звернення військових частин приймається на пленарному засіданні сесії більшістю з числа депутатів, що фіксується протоколом поіменного голосування. Колеги, якщо це буде розширене засідання, до якого можуть всі долучитися.
Ви відмовляєтесь від своєї пропозиції?
Ну, давайте на компроміс. Ну, давайте.
Шановні депутати, що, ставимо на голосування проект рішення, який щойно обговорений, з доповненнями буде пункт другий.
Такого. Ну,
Приймається тільки що фіксується протоколом розширеного засідання комісії. Що фіксується протоколом засідання розширеної комісії. Ось так. Прошу голосувати.
Ще одне резонансне питання, яке напередодні сесії викликало жваву дискусію в депутатському колі. Затвердження програми відшкодування різниці в тарифах водоканалу. Враховуючи, що водоканал є стратегічним підприємством для Українки, програму підтримали і кошти їм виділили. Але у поправці до проекту рішення зобов'язали керівництво водоканалу розробити та вжити невідкладних заходів щодо зменшення необлікованих витрат питної води.
Ми цьому питанню достатньо багато, як нікому іншому, приділили уваги. Були робочі зустрічі депутатів із фахівцями і керівниками підприємства водоканалу. Хочу почати з того, що підприємство є стратегічно важливим для міста Українка, і ми несемо певну відповідальність У тому, щоб воно працювало беззбитково і на користь громади. Українська міська рада вирішила затвердити програму відшкодування різниці в тарифах на послуги централізованого водопостачання і централізованого водовідведення для населення Українському водопровідно-каналізаційному підприємству на 25 рік згідно з додатком. Другий пункт. Фінансовому управлінню Української міської ради проводити фінансування програми в межах коштів, затверджених у бюджеті Української міської територіальної громади на 25 рік, за умови виконання заходів, зазначених у пункті 3 цього рішення. Третє. Українському водопровідно-каналізаційному підприємству в термін 1 місяць, що перекликається з рішенням виконкому, розробити заходи щодо зниження втрат питної води під час здійснення ліцензійної діяльності та надати їх в Українську міську раду для затвердження.
Що стосується виділення коштів на будівництво об'єктів комунальної власності. У цей розділ бюджету депутатами теж були внесені значні зміни. На два потужних проекти – будівництво укриття в Трипіллі та реконструкцію приміщень лікарні – кошти були виділені, але витратити їх можна лише на умовах співфінансування.
Реконструкція та реставрація інших об'єктів, тобто те, що стосується реконструкції будівлі міської бані 2 мільйони, ми вважаємо, що це недоцільно зараз, не до того. На жаль, не були виконкомом враховані пропозиції бюджетної комісії та більшості депутатів, верніше всіх депутатів, які були присутні на цьому засіданні, три позиції, які, ну, навіть соромно говорити, що і дебатувати з їх приводу, але вимушена це говорити, оскільки принципово не враховуються наші пропозиції. А саме, перше, це відшкодування забезпечення медичними виробами та іншими засобами дітей з інвалідністю і інших окремих категорій населення. Зрозуміло, якими матеріалами. Ціна питання 1 548 720. В програму цей захід і ця сума зазначена. Колеги, дуже прошу, мені здається, нема про що тут дебатувати. Комісія бюджетна підтримала це питання одноголосно. Далі, придбання бібліотечних фондів. Коли приймали бюджет, всі клялись. 200 тисяч ціна питання. Також в програму внесено. І третє питання. У нас є проблема. У нас знаходиться в аварійному стані сценічне обладнання в Палаці культури. Якщо ми сьогодні не виділяємо кошти, вони орієнтовно це 3,5 мільйони на ремонт цього обладнання сценічного, я пропоную закрити будівлю для відвідування людей, бо можемо мати проблеми.
Втім, виділення коштів на коригування проєктно-кошторисної документації укриття в Трипіллі, на капітальний ремонт укриття для садочка «Малятка» в Халепі, на капітальні ремонти адмінбудівель в селах та підтримку житлового фонду Українки ніяких суперечок у депутатів не викликало.
Ну і нарешті дуже неоднозначне питання порядку денного – виділення 7 мільйонів гривень на проєктування системи альтернативного опалення. Якщо пам'ятаєте, ми з колегами ще з 2022 року наполягали на важливості придбання потужної когенераційної установки. Але, враховуючи вартість, хотілося б побачити більш відповідальне ставлення до розробки технічного завдання та технічно-економічного обґрунтування проєкту, ну і хоча б якісь пояснювальні записки від відповідальних спеціалістів виконкому.
Я хочу пояснити свою позицію. На мою думку, не думку, а переконання, питання не підготовлено фахівцями виконкому. Від слова взагалі. Якщо розібратися, от ми вже почали на вівторок на бюджетну комісію готуватися і такий робили мозговий штурм, і брали і інтерв'ю, і читали, і розмірковували, і тричі вже обговорювали у депутатському середовищі. І наразі, мені здається, крім Олега Болбута, колеги, більше ніхто не розуміє кінцеву мету цього заходу. Ну, наприклад, мені не зрозуміло, хто прийняв рішення саме проєктувати за цим напрямком, саме за цієї установки. Ніхто на комісію двічі не прийшов, не доповів, чиє це було рішення. Якщо це колега Олега Болбута, то він не працівник виконкому, в нього немає часу готувати ці питання. Де фахівці, які вивчали це питання?
Замість цього ми почули лише непереконливу промову депутата Олега Болбута, який відчайдушно лобіював виділення коштів на проєктні роботи.
В цьому бюджеті передбачені гроші на проєктування когенераційної установки, яка є альтернативою енерго- та теплопостачання Трипільській ТЕЦ. Як ми всі бачили, впродовж війни були неодноразові відключення, і це питання життєдіяльності нашої громади. Цей проєкт дасть нам змогу реалізувати, як сьогодні Олексій казав, що гроші є, але в нас проєктів таких немає, які ми можемо подати і отримати ці кошти. Тому я прошу колеги підтримати цей бюджет, звісно.
Оце, до речі, і уся презентація проєкту вартістю в сотні мільйонів. Втім, які гарантії успішної реалізації такого вартісного та потужного проєкту може надати звичайний депутат, який не є посадовою особою, не несе ніякої персональної відповідальності, ми так і не почули. Отже, після короткої наради депутатами було прийнято рішення відправити дане питання на доопрацювання. На жаль, наш колега Олег Болбут прийняв цю поразку дуже близько до серця і не повернувся на засідання сесії після перерви.
Отже, виділення коштів на доплати освітянам, на підтримку військових та на інші важливі соціальні напрями депутати голосували вже без нього. Що хочеться сказати у підсумку? На мій погляд, сесія пройшла досить результативно. Нам вдалося не тільки вирішити багато актуальних питань, а й закумулювати кошти на інші не менш важливі соціальні напрями, на капітальний ремонт сценічного обладнання ПК «Енергетик», на гігієнічні засоби для дітей з інвалідністю, на поповнення бібліотечного фонду. На жаль, цього разу ці питання не знайшли підтримки у колег з промерської меншості, але ми не полишаємо надії на порозуміння. На цьому в мене все. Якщо вас зацікавила ця публікація, тисніть вподобайки, робіть репости та діліться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Попереду нас ще багато цікавих новин. Побачимось!